Друзі, всім привіт з Верхівця. Верхівця — місто в Дніпропетровській області, щоб не було запитань лишніх, де ви, звідки ви. Я ось тут вдома, якщо що. <clears throat> Так. Відео трошки йде не по плану. Вчора мало вийти це відео, но все пішло отаково. І в планах було ж все ж таки вам зробити огляд. Отам мотоцикл стоїть накритий. Не виходить на нього зробити огляд, тому що в мене не було часу, Вадік заболів. Ну, в общем, все як завжди. І зараз у нас неділя, 9 лютого. <clears throat> Виставляю вам зараз відео, монтую, роблю, бистренько роблю. І на 4 дня уїжджаю в турне на хобі. Це для тих, хто каже, що я там тільки числюсь і в мене бронь. Ні. Подивимось наступне відео. <clears throat> Я думаю, там уже буде той мотоцикл. Ну, зараз відео назвемо "Розпродаж", тому що трошки збавимо ціни. <clears throat> І той мотоцикл в розпродаж, ну, ніяк. Та, до речі, ранок, а вже руки грязні. <clears throat> Той мотоцикл в розпродаж не йде. І евакуатор в розпродаж не підходять. Це не акційні товари. Акційні товари у нас ось воно. Ось два екземпляри. Те чекаю до кінця наступного тижня, тобто до п'ятниці. В п'ятницю маю приїхати з командировки, і <clears throat> якщо чоловік розрахується, значить, авто буде продане йому. Якщо ні, значить, там вже назбиралось багато людей, хто хоче запчастини. В принципі, теж варіант непоганий, розберемо. Так. Стартуємо. Копійка була 17 тисяч. Вона підфарбована. Кому цікаво, там є попередній огляд. Вона заводиться, їздить. <clears throat> 2 дні я на ній проїздив на хобі. Які нюанси вияснились? Десь підігнутий передній тормозний диск. Диск даю в подарок. Вона зараз, як гальмуєш, трошки дергає, типу АБС. У зимній період це добре, а літом буде не дуже. <clears throat> Була ціна 17 тисяч, зараз буде 16 500. Небагато, але трошки скинемо. <clears throat> Так, по тій автівки. А, да, до речі, акумулятор присутній, страховка присутня, щоб там не писали, що страховка, бешені гроші. Привикнемо і до бешених грошей за страховку. <clears throat> Ми народ такий. У нас на кукан чи на кутака ми кріпчаємо. Да. Сильно больно, но як є, це правда. По тій автівки.
<clears throat> Ціленька запускається, зараз нема желання і часу цим всім вошкаться. Тобто вона буде на ходу, без страховки, но з новим акумулятором. Да, до речі, писали, з Донбаса вивіз усі машини. Дніпропетровська, Дніпропетровська, Дніпропетровська. Одна Донбас. І що? Не можна їх торгувати чи що? В Донбасі що, не такі якісь машини? Ви там трошки якось, ну, блін, соображайте хоч. Навіз кучу з Донбаса. Це взагалі. <clears throat> Не соображаєте, які це номера, то взагалі не пишіть. Не будьте отами дурними хейтерами, які не розуміють нічого. Так. Ладно, по цьому сказав, ціна була 22. 21. 21. По цьому агрегату. Він запускається, попереднє відео все є. Кому цікаво, можете глянути, є техпаспорт. <clears throat> Проблема з карбюратором була 4500, ціна буде 4. Цей у нас саморобок був 12 тисяч, тепер буде 11 500. Також є огляд попередніх відео. Кому цікаво, номер телефону для зв'язку тут в коментарях, то безтолкові торги. Так, по цьому авто. <clears throat> Бензонасос помінили. Сіточку помінили, клапан не мінили. Ну, мені здається, в клапані теж є біда, тому що насос качає так само <clears throat> довго і він не спиняється. Тобто накачує, качає і качає. Тобто топливо, мабуть, сходить. Нагадаю, резина у нас тут зима. Я б її сполоснув би, ну погода не дозволяє. Ззаді літо. В попередньому відео також є огляд, але цю автівку буду запускати, пробувати, тому що самому цікаво. Що до чого. Запустилась. Ну що я вияснив? Запускається? Да, кстати. О, потухло. А насос качай, качай. І оце отак от кожен раз. Оце завелась, потухла, потім завелась і працює. <clears throat> То скорше всього, що клапан все ж таки там виділується.
І вияснилось, що запускати треба, коли насос качає. А я зазвичай чекаю, коли насос накачає, а тоді запускаю. А воно, виходить, насос реле, видать, чи що там срабатує, тому що він не накачує толком. Тому що він дуже довго качає. І кожен раз, як вмикаєш запалення, він все одно качає, качає, качає. 10 разів будеш вмикати, 10 разів буде качати. Тож, в принципі, що, авто на ходу. Ну, кому так піде, кому так. Хто захоче, помінить клапан. В принципі, авто запускається, працює. Що ще треба? Трошки помили, полірнули. І на таксі робочий агрегат. Ціна була 750 доларів. Це. Давайте так, хай буде 700 доларів. Сів і поїхав. Насос стоїть новий. Сітка нова. Ну, я думаю, що в принципі, кому захочеться, пожалуйста. Нема страховки, акумулятор присутній, тобто отак як є. Навіть з цією грязю. Грязь подарок, лічебна грязь по-любому. Да, ще можна показати разок, як вона запускається. Можна, можна. Ага, отак от. Провтикав трошки. І коли насос перестав качати, вже все, вона навіть не дергається. Поки насос кача. Поки насос кача і заводиш стартером, вона запускається. Тобто, я так розумію, тут особого тиску в рампі немає, тут просто клапан має тримати топливо, який дає отой пуск. Яке дає пуск. О. Ну все. Авто працює. Да. Ще що цікаво. За оцей Мінськ написала людина. Ой, написали, хочуть придбати. Пише, ви доставляєте як? Безкоштовно. Дивіться, чим далі від мене, тим я більше доплачую. Тобто, отак от, я там 500 гривень привезу вам, як будете купляти, я безплатно привезу і ще доплачую вам. От, за дорогу не беру, за мотоцикл розчитались, я вам ще й верну. А чим далі, тим більше. Тобто, в принципі, теж як бізнес.
То я не знаю. Це ж такі, в принципі, люди і коментарі іноді пишуть, що у вас там щось не то, то дорого, то ще щось. Та нема питань. OLX вам помощь і інші доски оголошення. <clears throat> Так, що вам ще показати? Точно, зараз показую. Так, питали за волговські ресори. Це ресори похожі на волговські, але не волговські. Ну, стояли, можливо, і волговські. Не так сказав. Но стояли вони явно не на Волгі. На чому стояли, незрозумілому. По довжині, по ширині все таке, як Волга. Просто продаю парно на прицеп. Може, кому треба. Оце дві пачки 1000 гривень. <clears throat> Так, а тепер просили показати волговські. Пожалуйста. Волговські. Чисто зняті з Волги. Дві пари, також 1000, о, тобто дві штучки пара. 1000 гривень. Що у нас тут ще є? Рульове питали. Рульове Волга і трапеція. Вон, пожалуйста, одна, он друга. Колись показував, так дядько і не об'явився. Тобто, ну, блін, раз подивився відео і жде, поки йому позвонять, скажуть, а в мене ні, так не було. <clears throat> Так, і балка. Не і балка, а балка. Балка з рычагами, оце отак як є, з амортизаторами. 2000 гривень. Повністю вся отак в зборі. По рульовому дзвоніть, не знаю. Ну так, наверное, 700 гривень. Колонка і це. Маю кількість. Що вам ще показати? Трохи є. Зараз покажемо трохи мото запчастин. Це так, що по дорозі йшов, побачив. Барабан 500 гривень з зірочкою, з кожухами, це з гофрами цими. Привода Лайноса, мотор 1.5. Оце пара. Пара. 1500 гривень. Дві отак палки. Все в зборі. Так, двері Рено. Мастер, 16 рік. Ну, вони там з раніших моделей підходять. Тобто модель та сама, роки. 100 доларів оця дверка. <clears throat> Цієї дверки нема. Вона продана. Зараз я її буду вантажити і вести на нову почту. Тут у нас ще що є? Балон з мультиклапаном 500 гривень. Головка Жигульовська без клапанів ціленька 700 гривень. Циліндр, я вже казав, з поршнем на планету 800 гривень. Є запаяний радіатор 1000 гривень Жигульовський. <clears throat> Є у нас що топливна таке, як ЮМЗ. Навіть в ній солярка була минулого разу, показував 1000 гривень. Так, дивимось, що тут у нас. Це у нас колись валявся, о, акуратно лежав мотор МТ. Продавав я його ціляком, ніхто не хотів. Ну, не хочете і не треба. Вадик його ніжно-ніжно розібрав. Очень нежно. Очень класно. Так, кольця навіть не поламав. Лайку поставте за це. <clears throat> Оце отак от поршня, циліндри, пара 500 гривень. Головки пара 700 гривень. Оце якщо сказав пара, значить продаємо парою. Одну не продаю, леву можу продати за 700 гривень, праву можу дати в подарок. Якщо кому просто праву в подарок, значить шукайте, хто купе за 700 гривень цю. Тут воно видно, що клапан просажений. Чого, не знаю. Но як єсть. Показую все як єсть. Тут трошки вода попала, нічого страшного. Вода з бензином це як водород там робиться чи що. Капельний ото спосіб є такий. Чук-чук. <clears throat> Різьби цілі. Тож, в принципі, кому цікаво, номер телефону отут. Що там в коментарях, я не знаю. Так, це у нас Вадіка буде калим. Так, за циліндри вам казав, що є кількість. Там навіть воно щось з новим поршнем є. Коротше, кому що треба буде віддільно на Viber скинули, там он головка. Іж планета, Іж Юпітер. <clears throat> Це на Юпітер у нас яка? Правая. Мгм. Да, барабан Мінська, це я показував. Так, <clears throat> всякі отакі речі є. Кому що треба, дзвоним, пишем. Оце ось комплект маховик. Маховик МТ. Повністю оце сцеплення. Диски, оце все 300 гривень. О, все дефіцитна штука. Іж 49, Іж 56. Мелкий шліц. <clears throat> Обично їх отут злизує і вже мотоцикл нікуди не їде.
Це, не знаю навіть, ексклюзив. 500 гривень. Шестерні, розпредвал, МТ, колінвал. Колінвал оце цікава штука. З шатуном, там є шатун. Все є. Доволі таки в непоганому стані. Буде 500 гривень. Розпредвал, шестерні 500 гривень. Так що отакий от розпродаж зробимо. Отакий от у нас буде розпродаж. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Підписуйтесь і пропонуйте свої пропозиції. Ну, такі, наприклад, як <clears throat> от я пропоную Жигуль. Да, вона копійка, да, вона старенька. Но вона їздить, вона з акумулятором, страховкою. Сів і поїхав. В неї ціна була 17 тисяч, зараз 16 500. То пропозиції мотоцикла МТ за 16 тисяч, ну ніяк мені не цікаві. І потім після того писати, скільки дасте, не треба, взагалі не цікаво тоді. Якщо изначально йде щось не то, то не стоїть взагалі і торгуватися. Так що, в принципі, всім успіхів у ваших продажах <clears throat> і покупках. Все. Всім удачі, всім пока. Да, одна хвилинка вашої уваги. В общем, видно, що, да? Отак от пробував запустити, переїхати, трошки прибрати. Отут у дворі. Поки замерзло, можна, в принципі, заганяти кудись. А воно отак от получилось. Но сюди вона стала своїм ходом, тобто, ну, воно ж не гне, ніде нічого не лама. <clears throat> Чому я й сказав, що буде на ходу. Перепровіримо метки, виставимо все по новій, натягнемо і буде на ходу. Все, по ціні ви в курсі. Всім удачі, всім пока.